Сьогодні вночі російські військові атакували ударними безпілотниками приватний сектор міста Богодухів на Харківщині. Одне з влучань сталося по житловому будинку, що був повністю зруйнований. З-під завалів вилучено тіла двох загиблих сорокаоднорічної жінки та десятирічного хлопчика. Троє людей травмовані, повідомили у Facebook Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Наша колега Лариса Говина наразі перебуває на місці удару. У неї дізнаємося більше подробиць. Ларисо, вітаємо тебе.
Вітаю.
Тобі слово, розкажи, що там зараз відбувається.
Колеги, вітаю. Ми зараз перебуваємо у Богодухові. Це місто на Харківщині, приблизно за двадцять кілометрів від російського кордону. Власне, від будинку, куди сьогодні поцілив російський дрон, залишилися самі руїни. Ви можете зараз це бачити на відео. За даними Де Ес Ен Ес, на місці влучання виникла пожежа площею п'ятдесят квадратних метрів. З-під завалів дістали тіло жінки та десятирічної дитини, які загинули внаслідок цього влучання. Нам вдалося поспілкуватися із чоловіком і батьком цієї родини. Я пропоную послухати його коментар.
Що було? Чую, взрыв. Позвонили, Монастирська тридцять дев'ять, пряме попадання. От і вся любов. Прибіг пішком, а нема нікого вдома. От і все, і все, і все. Все, що я знаю, більш нічого.
Кого ви втратили, як звали?
Дружину і молодшого сина Мішку, десять років.
У будинку поряд також повилітали вікна, пошкоджений дах, дуже понівечені будівлі. І ми поспілкувалися із власницею цього будинку Оленою Невинною. Вона розповіла, що тимчасово її родина тут не жила, тому всі вціліли, однак вночі чули вибухи, їх було, власне, чутно в усьому Богодухові, тому що вони були досить потужні. І я пропоную послухати Олену Невинну.
Вночі десь близько три тридцять було, прилетіли шахеди. Ми тут не проживаємо в даний момент, але мені зразу позвонив сусід. Відразу сказав, що були прильоти, що дуже постраждали будівлі. Сусіди у нас постраждали дуже, люди. Практично зруйновано. Криші немає, стеля просіла, вікна всі вибито, двері вибиті, зайти не можна, бо їх вони вигнуті. Сарай, сараїв немає, ну, то практично все, ось ворота тільки цілі стоять.
Сьогодні на місці працюватимуть протягом дня волонтери, представники гуманітарної місії «Проліска». Ми поспілкувалися з ними, і вони говорять про те, що обстеження Які були пошкоджені будинки поряд, також вивчають, кому з людей потрібна допомога, зокрема, закрити вікна тимчасово дерев'яними плитами або ж надати теплі ковдри. І е, вони збирають зараз заявки, роздають цю допомогу, тому що на вулиці мінус десять, і в першу чергу, е, як сказали волонтери, вони турбуються про те, щоб допомогти людям утеплити їхнє житло. Колеги.
Це була Лариса Говина, наша колега із Суспільне Харків. Вона була сьогодні і, власне, знаходиться зараз на місці влучання, де російські дрони поцілили по населеному пункті Богодухів Харківської області.